П'ятниця, така година. Так і маємо на дошці. Трошки замовлень налетіло. Ну і приступаємо до роботи. Тут собі підготували таку одну висилочку. В чотирьох банановців ще один банановець маємо доробити. Тут теж один банановець тої мілочовки доробити. І маємо таку висилочку святого Баболи в такій рамочці. Маковці вислати. І тут вже зрана спіли ще таких поштовок всяких різних собі наробити. То у нас орієнтировочно десь біля 2 годин роботи зійшло. З 6 до 8. Так, маємо таку оправу 50 на 70 для клієнта. Такі гарненькі чорно-білі образки і один кольоровий. Шість рамок і полетіли робити роботу. І так, шість рамочок зроблених маємо. Тепер ще дві білих сюди рамочки, теж для нашого водія. І ще вони мали Ченстоховську до висилочки. Біжимо по рамочки, працюємо далі. Маємо такі гарні мадонни тут до оправи. Поки рамки роблять, то вам трошки покажу. Тут така родина свята. Мадонна ще. Тут таку Мадонну ще маємо. Будемо управляли, але чекаємо на рамки. Хлопаки не дають ради. Дуже, дуже скоро нам рамок наробити. Ось така ситуація у нас. Так що у нас маленькі перекури такі бувають між роботами. Тут наступна рамочка готується у нас до позолочення стилювка. Покажемо пізніше, як буде готова. Добре.
Jestem niefotogeniczny.
Ось таку велику висилочку доробили. Тут ще навіть рамки ще зостали. То маємо ще до смакування. Ту пачечку сюди зберемо та й виносимо остатню висилочку з двох великих висилок. На дощі остається у нас ось так. Наразі нового ніц не прилітає. Тьфу-тьфу, щоб ще й не прилітало. Маємо таких 40 рамок бронзових, 300 сюдемок. Наразі ще не всі. І ось такі репродукції маємо до них. Всякі родинки там оправити. Служити то банановець для наших водіїв, що розвозять товари. Карточку скидаємо. Карточок починає меншати. Дуже люблю, як карточки з дошок злітають, коли дошка пуста.
Управляємо такі два кальвасика 50 на 70 в золоті рамочки. Один вже в пакуванню. Що карточки у нас будуть злітати. І та карточка у нас геть вже йде. Ще менше на дошці лишається. Карточка у нас зараз теж злітає. Але зато така карточка на 150 почтовок прилетіла. Маємо ту бронзову рамочку таку 50 на 70. І така Ченстоховська Божа Матір наклеєна на плиті. Так що управляємо далі. Образки. Теж такий гарненький образик. В золотій рамці маємо. І наступна карточка злетіла, треба відносити їх до бюрка. Нам ще принесли таких шість висилок з Алегро вже з листами, адресів не показуємо. Йду хлопців мучити, вони мені роблять рамки до тих висилок. Маємо тут 150 штук такої поштовки зробити. І святих, і різних родин маємо ще тут. Так що чекаємо на рамки, але рамки хіба до тих репродукцій будуть завтра. Маємо такі мадонни 30 на 40 сантиметрів. Ось таких білих рамочок. Мусимо їх оправити. І ця карточка у нас теж тоді злітає. Ну, то тут ми беремось ось за ту карточку будемо скидати. Теж всі кальваси маємо. Попробуємо її скинути. Такі гарні образики. Наступне маємо таких три кальвасика. Наступних три кальвасика маємо. Замовлення скінчене. Один, другий банановець. Тут ще допаковуємо. І дошечка у нас ще ліпше виглядає. Досить мало ще лишило роботи. Маємо наступно таких шість кальвасів. Три таких темних грудин і три світліших. Теж до 500 сьодемок білих будемо оправляти. Ми вже вдома. Робота сьогодні закінчилась. І ось така жоржинка в нас розцвіла за свіжих квіток. І ця квітка ще пару випускає квіточок. Ці жоржини вже в нас трошки відходять. Так що у нас сьогодні по відео. Дякуємо за перегляд. Просьба поставити лайк і підписатись до наступного відео.